Цього тижня Москва вкотре брязкала зброєю. Спочатку пуск ракети «Буревісник». Кажуть про успішний запуск і космічні дальності. Факт старту з нової землі підтвердили розвідки, але всі красиві цифри лише зі слів Кремля. «Буревісник» – це ракета з маленьким ядерним реактором всередині, але вона повільна, її легко збити, і попри гучні заяви Кремля, вона не готова до серійного випуску. Як пояснює головний редактор Defense Express Олег Катков, найбільша загроза тут не у суперможливостях ракети, а в самій ідеї її застосування. «Буревісник» задумували для повномасштабної ядерної війни, де ефективність вже не грає ролі. У такому сценарії її пуск – це частина взаємного знищення, а не реальна військова перевага. Після випробування «Буревісника» Трамп заявив, що Путін має припинити війну в Україні, а не випробовувати ракету з ядерним двигуном. Далі гучна заява про «Посейдон», той самий ядерний підводний дрон, про який також нуль конкретики. Ні маршрутів, ні телеметрії, просто ми випробували. В теорії це ще один аналоговнєт, який порушує більшість існуючих правил ядерного стримування та класифікацій. Крім цього, були навчання ядерної тріади: міжконтинентальні ракети, ракети з підводних човнів, крилаті, стандартний набір, щоб створити тло. Ми страшні, тож краще домовлятися на наших умовах. У відповідь на це США нібито починають свої ядерні випробування. Від часу останніх минуло аж 33 роки. Однак 29 жовтня Дональд Трамп заявив про намір їх відновити. Цитую: «У зв'язку з тим, що інші країни втілюють програми випробувань, я доручив Міністерству війни розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівноправній основі. Цей процес розпочнеться негайно». Кінець цитати. Звучить вибухово, але є нюанс. Він не розшифрував, чи йдеться про реальні підземні ядерні вибухи, як це було до 92-го, чи про випробування носіїв і неядерні тести. Чому Трамп робить це саме зараз? Очевидно, це політичний сигнал, але схоже, що аж ніяк не Росії.